Близько тисячі учнів дві тисячі сьомого року народження і молодші по цілій Львівщині, в різних куточках Львівщини мали участь позмагатися у восьми видах спорту. Програма наших змагань не змінюється вже три роки поспіль, адже види підбираємо такі, які і доступні для всіх учасників, і, е, такі емоційно насичені ігрові види.
Для нас ну, велика перемога, то для нас дуже багато значить, тому що ми минулого разу зайняли друге місце, а ми думали, що цього разу не факт, що ми займемо перше, але ми все одно вірили, я підштовхував нашу команду, і все, все вийшло файно.
Сьогодні таким стратегічним завданням цього проекту є максимально відволікти дітей від вулиці, від якихось негативних наслідків в молодіжному середовищі. І попри війну, ми маємо цього року найбільшу кількість учасників. Це двадцять п'ять команд, які брали загальну участь у відборі. І я, ну, вважаю, що це є великим досягненням спільно як і управління, так і великої кількості громад і товариства «Колос». Тому будемо масштабувати цей проект.
Три рази в тиждень ми ходимо в свій сільський спортзал. Ми разом граємо вже чотири роки, то вже наші треті обласні змагання. І ми зіграні.
Серце належить нашій пустомитівській команді, нашій рідній територіальній громаді, але хочемо, щоб всі звідси поїхали з гарними позитивними емоціями і в майбутньому хотіли би повернутися в Пустомити з гарними спогадами.
Суперники дуже хороші попалися, сильні хлопці, ну я сильніший виявився. Е, займався дуже довго, довго до того йшов, роки тренувань і зайняв перше місце на області.
Є перспективні хлопці, я їм за це сказав, що якщо вони будуть продовжувати займатися цим видом спорту, в них будуть успіхи. Я, як суддя національної категорії, це бачу як тренер.